Масований штурм, який мав стати проривом, перетворився на жахливу катастрофу. Усе через фатальну помилку командира. Росіяни пішли вперед без прикриття, техніка вирвалася на відкрите поле і в ту ж мить їх накрив нищівний удар. Машини перевертало вибухами, а земля під ногами тряслася так, ніби розколювалася навпіл. Коли дим почав розсіюватися, стало зрозуміло, таких втрат ще не було. Кадри з місця бою пробирають до кісток. Вітаю, любі глядачі, говоримо про важливе, тож лишайте вподобайку та підписуйтесь на наш канал. Все почалося з того, що рашисти зайшли у фланг під Гуляйполем після несподіваного відходу одного з підрозділів зе ес у. Згодом стало відомо, що українських військовослужбовців знищили в полоні росіян, що підтверджують кадри з повітряного дрона, поширені у мережі. За даними аналітичного проєкту Deep State, це сталося західніше Зеленого Гаю, коли група прикриття, висунута для стабілізації ділянки біля Гуляйполя, опинилася ізольованою внаслідок хаотичного відходу інших підрозділів. Окремо фіксується другий епізод. Російська диверсійна група раніше взяла в полон і перебила чотирьох пілотів. Обидва випадки стали прямим наслідком втрати контролю над частиною позицій та одночасної втрати керування одним із батальйонів, що діяли на цій ділянці. За оцінками бі бі сі, втрати та хаос почали накопичуватися після того, як російські підрозділи підійшли впритул до Гуляйполя, використовуючи для тиску масовані авіаційні удари по східній та центральній частині населеного пункту. Осін проект Deep State описує ситуацію як таку, що перебувала за крок від втрати Гуляйполя. Причиною стала втрата низки населених пунктів – Полтавка, Успенівка та кількох сусідніх сіл, після чого у зе ес у виник дефіцит часу для встановлення нової лінії оборони. Окремо вказується на самовільний відхід одного з підрозділів, що залишив фланг відкритим. Речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин зазначив, одним з підрозділів без узгодження вийшов від займаних позицій, через що фланг виявився відкритим, куди зайшов ворог. За його словами, цей прорив ворога призвів до бойових зіткнень, у ході яких кілька українських бійців вважаються зниклими безвісти. Аналітики Deep State уточнили, що бійці сто другої окремої бригади територіальної оборони, які отримували позиції понад три роки, противник почав обходити з флангів та заходити в тил через провал сусідніх підрозділів. Вони пишуть, коли ворог продавив сусідів зліва сто другої, вони отримали інфільтровані групи противника на фланзі та в тилу. Паралельно з цим один з батальйонів сто другої бригади втратив управління і люди були кинуті на призволяще. Саме цей батальйон, за інформацією Deep State, почав масовий організований вихід із району Зеленого Гаю та Високого. Аналітики вказують, бійці, не розуміючи, що їм робити, вирішили виходити всім складом. Майже дві роти почали групами покидати район. Гуляйполе могли втратити, але за повідомленням тридцять третьої окремої штурмової бригади, полк сухопутних військ та інші суміжні штурмові механізовані підрозділи стримали наступ біля Гуляйполя та повернули контроль над ситуацією на напрямку.
Генштаб Зе Ес У повідомив, що на Гуляйпільському напрямку сили оборони відбили російський наступ, завдавши масштабних втрат окупантам. Ну а воєнний експерт Олег Жданов також поділився даними про ситуацію на цьому відтинку нашої держави. Слухаємо.
А вот Гуляйпольское направление, тут двадцать два штурма наших позиций. Рашисты продолжают, продолжают пытаться дальше продвигаться вглубь нашей обороны, не давая нам возможности закрепиться на новых рубежах. Так, в прошедшие сутки российским оккупантам удалось оккупировать Зеленый Зеленый Гай, населенный пункт, и продвинуться вблизи Высокого и Яблочного. Вот видите на карте два участка, где российским оккупантам удалось добиться частичного успеха в продвижении вглубь нашей обороны. Тоже можно считать, что за Гуляйполе э, ну, завя... начинаются бои за Гуляйполе, потому что туда постоянно пытаются инфильтроваться российские оккупанты. И они пытаются, вот северная клешня над Гуляйполем, вот они пытаются перерезать трассу для того, чтобы осложнить, максимально осложнить нашу логистику в, на Гуляй, вообще на Гуляйпольском оперативном направлении. Надо отметить, что вражеские дроны не только пытаются создать килл-зону, но еще ведут активное минирование местности э, с помощью дронов для того, чтобы на, на, вот, поставить эти ловушки минные, шлагбаумы они так называются, на дорогах, и не дать возможности нашим войскам осуществлять нормальную логистику. Мы пытаемся с этим бороться и в этих условиях организовываем новые подходы, используя для логистического обеспечения нашего гарнизона на Гуляйпольском направлении. Но, к сожалению, за прошедшие сутки вынуждены констатировать, что двадцать два штурма, оккупированный Зеленый Гай, и враг продвинулся в районе Высокого и Яблочного.
Російська армія, за твердженням російського президента, підійшла до Гуляйполя на відстань приблизно один з половиною кілометр та заявляє про готовність просуватися далі. У самому місті продовжуються інтенсивні авіаційні удари, спрямовані на знищення українських оборонних позицій. Переважно ураження припадають на райони багатоповерхової забудови у східній частині населеного пункту. На цьому напрямку українське командування перекинуло додаткові сили, зокрема підрозділи двісті двадцять п'ятого окремого штурмового полку та однієї з механізованих бригад. За даними Deep State, саме ці підрозділи оперативно почали виставляти новий рубіж оборони безпосередньо перед Гуляйполем, що дозволило стабілізувати ситуацію та уповільнити просування російських військ. Аналітики підкреслюють, що події, які відбулися раніше, могли б завершитися повною втратою міста. Питання втрати Зеленого Гаю залишаються спірними.
Діпстейт на своїх мапах позначає цей населений пункт як окупований. Речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин заперечує це. Слід орієнтуватися на офіційні дані Генштабу Зе Ес У. Він зазначає, що українські сили зірвали спробу противника просунутися та не доповідають про втрату Зеленого Гаю. Також Волошин заперечує інформацію про випадки дружнього вогню. Цього не було. Ця інформація не відповідає дійсності. Стосовно полонених і їхнього знищення, речник повідомив, що триває розслідування обставин встановлення місця подій та ідентифікації загиблих. Щодо загальної ситуації на напрямку, Волошин заявив, українські сили зупинили ворога і блокують його просування. Він пояснює активізацію російських підрозділів сприятливими погодними умовами, зокрема туманом, який дозволяє противнику маскувати власні дії. Діпстейт відзначає, що хаос був практично ліквідований завдяки взаємодії між командуванням «Південь», двісті двадцять п'ятим штурмовим полком та іншими залученими силами. На їхню думку, це дозволило уповільнити ворога та вирівняти лінію оборони. Після відступу частини підрозділів сто другої бригади ситуація ускладнилася через втрати боєздатності окремих батальйонів. За словами родичів, що спілкувалися з бі бі сі, один з підрозділів, зокрема сімдесят сьомий батальйон, зазнав значних втрат. Сестра одного з бійців, Ірина, наводить слова брата, що зі ста тридцяти військових у строю залишилося близько тридцяти. За її словами, підрозділ був майже оточений без води, їжі та медичної допомоги. Брат казав, що в них немає ні їжі, ні води, поранені гинуть без медичної допомоги. Він каже, нас оточили з трьох сторін. Вона також наводить його твердження, що єдиний можливий вихід пролягав через позиції двісті двадцять п'ятого штурмового полку, але там нібито були погрози відкривати вогонь по тих, хто буде виходити. Прес-служба двісті двадцять п'ятого полку рекомендувала звертатися за коментарем до «Південь». Командування Сил оборони Півдня заперечує наявність будь-яких загороджувальних загонів. Не відповідає дійсності інформація про так звані загороджувальні загони. Навпаки, штурмові підрозділи кинуті на їх підсилення та допомагають тримати оборону. У командуванні наголошують, що оточення немає, зв'язок та логістика з підрозділами збережені, а українські сили щоденно завдають противнику значних втрат. На додачу командування акцентує на інформаційних ризиках. Ворог уміло маніпулює настроями українського суспільства, спеціально перебільшує свої так звані успіхи та гіперболізовано акцентує на проблемах в силах оборони. Там вважають, що це робиться з метою створення панічних настроїв. Діпстейт уточнює, що все почалося з втрати Полтавки та Успенівки. Через неможливість повернути позиції було ухвалено рішення укріпити нові рубежі південніше Новоуспенівського. Одночасно сто друга бригада, яка діяла праворуч, утримувала позиції з відходами, але без розриву фронту. Після прориву противника на фланзі ситуація стала критичною. Водночас, після появи додаткових підрозділів оборона перед Гуляйполем була відновлена. Аналітики підкреслюють, що головним фактором уникнення окупації стала швидка реакція командування. Покровський напрямок – ситуація, на якому згадується повідомлення про загальний тиск російських підрозділів на запорізькому відтинку, Фіксують спроби противника одночасно тиснути на Гуляйполе зі сходу та ускладнювати українську логістику. Логістичні шляхи, що ведуть у напрямку Покровська, визначаються як ціль для російських ударів та спроб прориву. Окремі аналітичні огляди, що стосуються цієї ділянки, пов'язують загальну активізацію російських підрозділів з погодними умовами, які дозволяють приховувати пересування. Водночас підкреслюється, що після стабілізації рубежів біля Гуляйполя швидкість просування противника зменшилася. Раніше противник уже захоплював окремі населені пункти на підступах до Гуляйполя. Аналітики вказують, що комплекс рішень, ухвалених українським командуванням, унеможливив розвиток успіху російських сил. У той же час частина фахівців звертає увагу на необхідність системного підсилення фронтових підрозділів через ризик повторення подібних інцидентів, коли окремі батальйони опиняються без керування. Наразі це було все. Дякую, що додивилися це відео до кінця та до зустрічі в наступних випусках. Бережіть себе і слава Україні!